Чи може військовослужбовець строкової служби звільнитись? Так, це реально, і строковик має повне право. І ось останній приклад. дванадцятого грудня за консультацією звернувся строковик. Він проходить службу вже понад встановлені терміни, а вдома є батько з другою групою інвалідності. Коли військовослужбовець самостійно звертався до командування про можливість звільнення, то отримав категоричну відмову. Командування повідомило, що для того, щоб звільнитись, військовослужбовець повинен оформити постійний догляд, а оскільки у батька в довідці МСЕК відсутня такий запис про потребу у догляді, тож військовослужбовцю було відмовлено. Під час надання консультації військовослужбовцю детально роз'яснив, що підставою для звільнення є факт наявності одного із батьків з першою або другою групою інвалідності. Для звільнення не потрібно військовослужбовцю оформляти догляд, або також не впливають будь-які інші сімейні обставини, а саме наявність інших братів, сестер, також працездатної матері або дружини батька. В подальшому військовослужбовець з усіма нотаріально завіреними документами подав рапорт та вимагав, щоб такий рапорт було зареєстровано. За результатами розгляду рапорту, а також отримання необхідних документів з територіального центру комплектування, які були затверджені обласним територіальним центром комплектування, командування військової частини видало наказ про звільнення військовослужбовця з військової служби, після чого строковик направився до територіального центру комплектування для постановки на облік. Якщо у вас виникли питання або потребується допомога, пишіть в коментарях. Також запрошую підписатись на мій телеграм-канал «Юридична допомога військовим». До нових зустрічей!